Інструкція для правих ідеологічних, як роздягти Анатолія Шарія та його партію, його адвоката і так далі. За кожен вислів проти нас я рекомендую подавати цивільний позов проти Анатолія Шарія та його представників в 1 мільйон гривень за кожен його вислів проти нас. Я рекомендую усім ідеологічним правим почати цей процес, об'єднатися. От. І подати публічний позов, якщо Шарій буде і надалі там використовувати слова фашизм, нацизм проти нас. Хай доведе в суді свої слова або спростує і заплатить за це. Ось так можна розмазати цю дешевку, переграти та виграти в суд будь-який цивільний. От і все. Юридична практика вже є по цих справах в цілому. Ось цих розумників, Шаріїв та його партію, його представників легко розмазати і роздягти на гроші, що вони все життя будуть на нас працювати. От і все. Інструкція для усіх правих ідеологічних. От і все.